Стара Агапія, що мешкала на околиці Полтави, ще з молодих років мала дивовижний дар. Вона передбачала майбутнє у снах і видіннях. Її слова не раз справджувалися, хоча вона ніколи не шукала слави чи багатства. Але навесні 2024 року в її снах почали з'являтися картини, від яких холод ішов по спині. Одного ранку вона прокинулася зі стиснутим серцем. Сон, що наснився їй тієї ночі, був настільки реалістичним, що вона не одразу зрозуміла, де знаходиться. Все довкола здавалося сповненим тривоги, ніби її тіло ще відчувало жах, який наснився. Вона закуталася в старий картатий шалик і вийшла на подвір'я. Там, під зоряним небом, її тривога стала ще сильнішою. Їй здавалося, що вона бачить відблиски полум'я десь на сході, хоча розумом розуміла, що це лише гра світла у власній уяві. Вона повернулася до хати і взялася за свої старі зошити, у які занотовувала сни ще з молодості. Порівнюючи свої видіння, вона помітила, що деякі картини почали повторюватися. Вона згадала, що колись подібне вже відчувала перед вибухом на Чорнобильській АЕС у 1986 році. Цієї ночі їй наснився світ, у якому ніч перетворювалась на день. Щось вибухало вдалині, і небо над Україною ставало червоним, як від блиску пеклі. Вона чула крики, плач дітей і відчай старих людей. Все це нагадувало їй давні воєнні часи, які вона пам'ятала ще дівчинкою. Протягом кількох днів видіння ставали все чіткішими. Вона бачила мертві землі, де більше не росли ні дерева, ні трава. Вона бачила людей у захисних костюмах, які намагалися врятуватися, але не могли знайти безпечного місця. Її серце наповнилося жахом. Бабуся розуміла, що має щось зробити. Вона не могла просто чекати, поки це все станеться. Але як попередити людей? Хто їй повірить? Стару провидицю не раз висміювали за її передбачення, проте вона знала, що цього разу все дуже серйозно. Вона пішла до своєї подруги Марії, яка жила неподалік. Марія була однією з небагатьох, хто завжди вірив її словам. «Щось жахливе насувається, Марія, я це бачу, я це чую», – сказала вона, стискаючи подругу за руку. Одного разу вночі бабуся Агапія прокинулася вся в холодному поту. Перед її очима стояло місто, затягнуте темними хмарами. Це було незвичайне затемнення чи буря. Те, що вона бачила, нагадувало смерть самої землі. Вогняний стовп здіймався до неба, а чорний дим накривав усе довкола. «Станція, вогонь, люди, що кричать», – прошепотіла вона, стискаючи натруджені руки. Протягом тижня її видіння повторювалися з моторошною точністю.
Вона щоночі бачила вибух, що розривав землю, людей, які кидалися навтьоки, і місто, яке поступово занурювалося у морок. Вона бачила розбиті будівлі, зруйновані дороги і жовтий пил, що застилав небо. У її вухах ще довго звучали голоси людей, що молилися про порятунок. Її серце стискалося від болю. Вона відчувала холодний подих смерті. Чи був це знак від небес, чи, може, самі душі загиблих кричали до неї, попереджаючи про небезпеку? Вона не знала, що думати, але розуміла, що часу залишилося мало. Наступного ранку вона пішла до церкви, там вона довго стояла перед іконами, мовчки молячись. Вона не просила про чудо, лише про розуміння, як діяти. Вона знала, що її місія ще не завершена. У своїх видіннях вона бачила, як російські агенти прокрадаються крізь тіні, як вони несуть вибухівку до одного з реакторів української атомної станції. Вона бачила момент вибуху, нестерпне світло, яке сліпило навіть у її розумі. Вона відчувала біль, чути плач дітей і відчай дорослих. Її охопило розуміння – це не просто катастрофа, це навмисна акція, спрямована на те, щоб змусити Україну капітулювати. Вона бачила засідання великих світових лідерів. Вони сперечалися, гнівно кидали слова, але в їхніх очах читалася безпорадність. Західні країни не хотіли подальшого загострення, не бажали ризикувати. Америка відмовчувалася, Європа вагалася, Україна кричала про допомогу, але їй відповідали тільки холодним дипломатичним мовчанням. Вона бачила політичні змови, що відбувалися за лаштунками. Кремль тиснув, шантажував, вимагав. Її охопив жах. Чи справді це кінець боротьби? Чи справді Україну змусять піти на умови ворога? Вона знала, що рішення приймаються вже зараз, поки вона стоїть тут, у тихій полтавській хатині. Вона не могла сидіти, склавши руки. У ту ж ніч, не гаючи часу, стара Агапія взялася за перо. Вона писала листи до місцевої влади, до журналістів, навіть до тих, хто колись насміхався з її пророцтв. Вона розповідала про свої видіння, благаючи звернути увагу на небезпеку. Вона знала, що її можуть знову не послухати, але це вже не мало значення. Важливо було бодай спробувати. Вона написала все, що бачила у своїх снах, і відправила листи через сусіда, який мав родичів у Києві. Відчуття невідворотності не покидало її. Наступного дня вона пішла до священника, який завжди ставився до неї з розумінням. Він уважно вислухав її, не перебиваючи, лише стискаючи в руках дерев'яний хрест.
«Я вірю тобі, Агапіє, але що ми можемо зробити?» – запитав він із тривогою в голосі. Вона задумалася. Вони не могли зупинити політиків, не могли вплинути на рішення великих держав. Але вони могли молитися, і вони могли попередити людей, щоб ті були готові. Вже наступного дня, після служби, він зібрав вірян і розповів про попередження старої провидиці. Хтось слухав із цікавістю, хтось із сумнівом, а хтось просто мовчки перехрестився. Незабаром про її слова дізналися місцеві журналісти. До її хати почали приходити люди, розпитуючи про деталі видінь. Вона не втомлювалася повторювати: це станеться, якщо нічого не змінити. Дехто хитав головою, вважаючи її простою старою, що забагато читає новин і занурюється у власні страхи. Але деякі слухали уважно, запам'ятовували кожне слово. Один молодий журналіст, вражений її розповідями, вирішив зробити репортаж. Він записав її історію і виклав в інтернет. Стаття швидко набула розголосу, люди сперечалися. Хтось вважав це маренням, а хтось – серйозним попередженням. Але Україна не впаде, вона підніметься з руїн, мов фенікс із попелу, і знайде в собі сили відродитися. Нові покоління будуть будувати міста, які стануть ще міцнішими, ніж до катастрофи. Там, де зараз зруйновані будівлі, з'являться сучасні квартали, наповнені світлом і життям. Люди повернуться до своїх домівок, і дитячий сміх знову лунатиме на вулицях. Українці знайдуть у собі мужність не лише відбудувати країну, а й зробити її сильнішою, ніж будь-коли раніше. Економіка відродиться, а заводи та фабрики запрацюють на повну силу. Україна стане технологічним центром Європи, де розвиватимуться новітні галузі науки, енергетики та виробництва. Молодь, яка зараз шукає безпечне майбутнє за кордоном, повернеться, аби розвивати свою рідну землю. Країна відновить свою інфраструктуру, збудує нові мости, дороги, школи та лікарні, які стануть символом її незламності. Люди працюватимуть разом, розуміючи, що лише спільними зусиллями можна досягти справжнього процвітання. А найголовніше, Україна збереже свою душу. Вона не дозволить забрати у себе ні свободу, ні мову, ні культуру. Всі страждання, через які пройде народ, стануть для нього ще одним доказом його незламності. Кожен українець з гордістю говоритиме про свою країну, знаючи, що вона пройшла через темряву і знайшла світло. Світ визнає силу і незалежність України, а її голос звучатиме гучно на міжнародній арені. І пам'ять про тих, хто боровся і загинув, житиме в серцях наступних поколінь, як символ вічної боротьби за правду і свободу. Через роки Україна стане прикладом для всього світу. Країни, які раніше сумнівалися у її майбутньому, дивуватимуться її стійкості. Вона буде не лише символом боротьби, а й зразком відродження, що покаже: Навіть після найбільших випробувань можна знайти нову силу для життя. Її голос звучатиме в усіх міжнародних спільнотах, нагадуючи, що справедливість і правда завжди перемагають. Люди, які пережили найважчі часи, будуть передавати свої історії наступним поколінням. Вони розповідатимуть дітям про боротьбу, про героїв, про те, як важливо берегти мир і свободу. Вони навчать молодь цінувати рідну землю і бути готовими захищати її, якщо буде потрібно. Україна стане країною, де кожен знатиме, що його голос і дії мають значення. А стара Агапія, вона буде дивитися з небес, знаючи, що її народ вистояв, що її слова не зникли марно, що її сни були не лише попередженням, а й надією на новий, кращий світ.